За освітою філологиня, за фахом ведуча та журналістка Т Р К «Місто». Молодий голос української поезії – так називають авторку віршів Аліну Косареву. Її творчий вечір вперше відбувся у Хмельницькому. Організували його в рамках літературного фестивалю «Слово єднає».
Ми її знаємо по її роботі на телебаченні. Ми з нею спілкувалися саме в цьому руслі. А от як її, її як письменницю, як поетку, ми її ще не знаємо. Вона сьогодні для нас теж вперше розкриється. Звісно, ми слідкуємо за її соцмережами, бачили її вірші в мережі, але наживо почуємо її сьогодні також вперше.
У кожній римі шмат любові, а сіль від сліз ховається в рядках. Тут трошки більше, ніж у моїй крові. Тут самобутність є, не тільки Д Н К.
Під мелодійний супровід Юрія Старушкіна у стінах міської книгозбірні лунають вірші про кохання.
Я боюся зими і ночі, коли починає крити, коли не вивозять очі опівночі сльози лити. Ця пора, холодна і темна, огортає обіймами льоду. І з собою двобій даремний. Все одно не віддам свободу.
Перша поезія, каже Аліна, з'явилася на світ іще під час навчання у школі. Найчастіше натхнення приходить уночі. Останнім часом інтимні, філософські, мотиваційні і воєнні вірші дівчина публікує в Інстаграм під хештегом «Мої листи». Адже деякі з них вона разом з друзями відправляла військовим на фронт.
Ми віримо в своїх супергероїв і не зрівняється ніякий Голлівуд. А вам, аби не бракло сили та набоїв, щоб винищити тих клятих паскуд.
Коли вийде перша збірка і скільки у ній буде віршів, Аліна іще не знає.
Моя поезія – це така призма мого світогляду. Я описую конкретні ситуації свого життя, огортаючи їх от в такі, в таку оболонку рими. Переповнюють надзвичайні відчуття, тому що це перший сольний виступ, де я сама, <laughs> де я керую процесом, розповідаю, спілкуюся з аудиторією. Я обожнюю такий формат. Не потрібно боятись, потрібно показувати те, що ти вмієш робити, виходити, так би мовити, з темряви і не боятись осуду, розповідати, ділитись своїми емоціями, адже саме таким чином ми зможемо знайти однодумців і ту підтримку, яка зараз усім необхідна.
Поезія Аліни Косаревої чуттєва та емоційна, змушує замислитися і мотивує.
Взяли за душу, тому що вона їх дуже... Вони зараз про наш час, про війну, за мову дуже, я її дуже сильно підтримую, що російської мови як не має бути в нас на Україні.
Вона з любов'ю це робить. От так, ніби от, ну, видно, що їй це дуже сильно подобається, і що вона це дуже любить, і взагалі її характер, її бачення світу дуже в цих віршах передається. І так як це моя подруга, я її дуже сильно люблю, відповідно, я не можу не любити її вірші так само.
Я молюся. Боже, я прошу, благаю, вислухай про наші каяття.
Фестиваль «Слово єднає» завершиться гала-концертом у мистецькому дворику першого жовтня.
Досить уже гробів,
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
вже кровопролиття.